Гарний збережений п'ятий гольфик, друзі, це у нас дві тисячі четвертий рік випуску, це у нас один і шість бензин на механіці. Просто подивіться, як виглядає цей автомобіль в сірому кольорі. Гарна тоніровочка така разом з лобовим. Дивіться, як все притоновано. Збоку так. Далі у нас на таких гарних титанових дисках повністю новій зимовій резині. По кузову машинка виглядає дуже гарно, моментів взагалі ніяких немає, царапин, вм'ятин і так далі. Зараз покажу вам його по салончику ззаді, дивіться. Ось такий гарний в ньому зб-, збережений салончик, це чохли, але виглядають дуже круто. Потолок чистенький, не висить. Так що по техніці тут все добре, їде він дуже гарно, ходовка не гримить, робити по ньому абсолютно нічого не потрібно, є камера заднього виду. Ось такий вигляд має з цієї сторони. Реально дуже круто виглядає цей гольфик. Так, зараз покажу вам його спереді по салончику. Дивіться, є в ньому чотири стеклопідйомники, такий стан мають сідушки. Да, такий стан керма, двісті сімнадцять тисяч його пробіг, механіка п'ятиступка, кліма, є така штатна, е, магнітола з блютузом, з навігацією, камера заднього виду.